сімнадцятого листопада близько сьомої години ранку на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими поблизу Галича. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, рятувальники, а також медики. Поліцейські встановили, що дорожньо-транспортна пригода трапилася на дорозі державного значення сполученням Мукачево-Львів між двома транспортними засобами. Це Мерседес Спринтер, а також Volkswagen Tiguan. Як попередньо з'ясували правоохоронці, за кермом легковика перебував шістдесятичотирирічний мешканець Коломийського району. Він рухався у напрямку міста Бурштин. Чоловік виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення з іншим транспортним засобом, а саме Мерседес Спринтер. Внаслідок аварії травмувалася жінка, шістдесятисемирічна мешканка Більшівцівської територіальної громади. Вона отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям, та померла на місці події. Також до лікувального закладу було доставлено вісім осіб, це є пасажири транспортних засобів з різними ступенями тяжкості. На місці події продовжують працювати слідчі, а також криміналісти та встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Поліцейські